Це автомобільний міст через Десну, який сполучає Чернігів з Києвом. Люди не могли користуватися ним понад рік, після того, як минулого березня його знищила російська авіація. Весь цей час доводилося обирати альтернативні шляхи або користуватися понтонною переправою. До відновлення мосту приступили після деблокади Чернігова. Та перед цим був складний етап підготовки, говорить інженер з технічного нагляду за будівництвом Дмитро Романчук.
Це демонтаж зруйнованих конструкцій, які були, потрапили в русло річки на дно. Також річка зробила свою справу, вона їх замила. Так що використовувались спеціальні засоби для демонтажу. Також використовувались водолази, які це все демонтовували.
Окрім того, саперам-водолазам довелося шукати на дні одну з авіабомб, яка пробила міст, але не здетонувала. Також, за словами Дмитра Романчука, будівельники мали деякі сезонні труднощі, які уповільнювали роботу.
Взимку льодохід, також весняний розлив води, дуже піднялась річка, застосовувались додаткові, звичайно, плавзасоби, спеціальна техніка, але роботи не зупинялись, і підрядник справився з всіма цими проблемами.
Підрядник, який працює на цьому об'єкті, українська компанія з дорожнього будівництва «Автострада». Вони займалися двома мостами паралельно – зводили новий та відновлювали тимчасовий. Термін експлуатації тимчасового – два-три роки, каже заступник начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури у Чернігівській області Володимир Боровик.
Тому такі вантажний малогабарит на сорок першого його було зруйновано.
Після того, як запрацює основний міст, цей розберуть. На сьогодні, за словами Володимира Боровика, на відновлення тимчасового мосту пішло близько двохсот мільйонів гривень, але ця сума зміниться.
По закінченню робіт і під час проведення демонтажних робіт будуть йти зворотні суми. Зворотні суми – це ті, які будуть повертатися вже з підрядника, тобто мінусовою процентовкою. Це те, що може використатись повторно. Це металеві труби, металеві в'язі, це металеве бар'єрне огородження, перильне огородження, це бетонні плити.
Володимир Боровик пояснює, старий міст мав обмеження ваги для транспорту – вісімнадцять тонн.
Оскільки частина із лівого і з правого берегу залишилась старого моста, то ми розуміємо, що це обмеження, воно так і залишається. Хоча випробування пройшли, але ми маємо для себе розуміти обмеження вісімнадцять тонн загальної ваги для транспортних засобів, сім тонн на ось навантаження і з обмеженням швидкості до тридцяти кілометрів на годину.
За словами Володимира Боровика, будівництво основного мосту планують завершити до кінця наступного року. Він матиме чотири смуги для руху авто.
Він буде розрахований під всі сучасні навантаження. Там будуть враховані Велодоріжки, враховані особливості маломобільних груп населення, освітлення, несуча здатність конструкції. Тобто, ну, це вже буде дійсно сучасна потужна споруда.
Як пояснює інженер з технічного нагляду за будівництвом Дмитро Романчук, новий міст матиме гарантію – мінімум п'ятдесят років до його ремонту. Олександра Денисенко, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.